Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати вареники на пару. У мене на каналі вже є вареники на пару. Але сьогодні буду я готувати вареники з свіжими ягодами. Ну і друга начинка буде обов'язково з сиром. Так у нас завжди, коли готую вареники на пару, то має бути ще і з сиром. І покажу вам, я, як я буду зараз місити тісто. І вареники за таким рецептом тіста получаються дуже м'ягенькі, пухенькі. Я взяла борошно, тут у мене шістсот грам. Це у мене домашнє кисле молоко. Так, трошечки чуть-чуть під, підігріла. Сода мені потрібна, один жовток, можна без жовтка. Ну, я завжди даю тільки жовток, без білка. Він там нічого не шкодить, він робить трошечки колір вареничкам. Сіль і оцет. Буду місити, буду показувати вам. Перш за все додам сіль. Це шістсот грам, як я казала, борошна. Я візьму таку чайну ложечку добру, трохи з верхом соли. Це не є багато на шістсот грам борошна. Так трошки перемішаю. Чайна ложечка соди. І теж на шістсот грам борошна, така з верхом ложечка соди. Це дуже великий верх, я трошки стрясла його. А тепер візьму оцет. Це столова ложка. Отак, добру столову ложку оцту. Оцей жовточок візьму вилочкою трошечки отак перемішаю його. І додам сюди от кислого молока. Я додаю сюди у мисочку до жовтка кисле молоко, щоб гарнесенько весь отут жовток зібрався з тарілочки. І постоїть хвилиночку, а я зараз сюди додаю от кислого молока ще. Так. Тепер вже додати можна і жовточок. І отак ложкою спочатку. Як бачите, я кисле молоко не додала ще все. Ще трошки залишилося, але зараз подивлюся. Тісто має бути дуже повільне, дуже м'ягесеньке. Буду рукою. І відчуваю, що ще треба дати трошки от молока сюди. Ще трошки залишила. І я скажу вам, що ще треба от усьо. Отак додам. Знизу ще тут борошно є не вимішане.
Оце кісто, яке я сьогодні мішу, не треба довго місити його. Його треба трошечки отак зібрати до кучі гарненько, перемішати отак трохи. І зараз я залишу, на, залишу його на хвилин десять, накрию. Поки я буду начинку готувати до нього, воно трошки відстоїться. Дивіться, яке воно липке, бачите? Але не треба його і дуже забивати отак е, вимішуванням. Не треба. От і все. Можна рукою отак. Бачите, яке воно липке. Таке воно повинно бути. Прямо до рук воно має так липнути. Я його отак зберу, накрию і хай стоїть десять хвилин. Накрию кришечкою. А зараз покажу вам от сир. У мене сьогодні домашній сир. Ну і десь триста п'ятдесят - чотириста грам ягід взяла. Два яйця, ну, я буду, тут вони з білками, я буду тільки жовтки додавати до сира. Ну, сіль потрібна і цукор. Ну, от і все. Буду робити начинку. Спочатку замішаю от. Пішов білок. Ну нічого, я це якось уже виберу. Отак. Один білок, нічого страшного. Хай йде. Сир не є такий дуже е, м'який, він трошки такий суховатий, так що не помішає білок. Тепер додам соли от сюди. Половина чайної ложечки соли. Ми з соленим сиром будемо. Сьогодні буду готувати. І гарнесенько вимішаю жовтками. Але скажу вам, що на оту, на оцю кількість сира можна додавати тільки один жовток. Ну, я маю, я додала два. А так то тут і хватало би і одного жовтка. От і все. Ця начинка готова. А ягоди зараз поріжу. Покажу вам, як я нарізала ягоди. Такими дрібнесенькими, дрібнесенькими кусочками. Так, щоб вони поміщалися гарненько на тісто. Що може? Ну і цукор, не знаю, казала, не казала, що мені теж потрібний. Я вже поставила дошку, як ви бачите, і зараз буду розтачувати тісто. Покажу вам, тісто трошки відстоялося, десь хвилин десять чи навіть більше, напевно. Отак. Беру борошна, підсипаю, гарненько підсипаю. Отак. І тут можна руку теж у борошно, тому що тістечко липке. Бачите? Так.
Так легесенько трошечки його підмісити отут у борошні. І знову борошно гарненько підмісити. Тепер зараз буду ділити на кусочки, які я буду розтачувати. Це поділити можна отак. Отакі кусочки. Тут борошно біля мене стоїть. Я буду брати і підсипати борошно. Отак. Ці два візьму. Візьму вже в мішечок і отак складу. Хай стоять у мішечку. І поставлю тут рядом. А оце буду зараз розтачувати. Не бійтеся, підсипайте борошно, щоб тісто не липло до тачалочки, до рук. Ну і все. От десь таке, бачите, на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів отакий десь тісто я розтачала. Таке грубесеньке, щоб було. Ну, я буду по своєму методу буду нарізати кусочками, такими квадратиками. А ви вже, як хочете, вирізайте формочку, як кому підходить. От як за дуже сильно розтачали, можна його трошечки отак руками прямо трошечки звузити. І усе. Отаке, бачите. Отакі кусочки я нарізала. Зараз буду накладати начинку. Спочатку буду робити сир. Я взяла таку дощечку для себе, трошки присипала борошно, зараз буду сюди складати. Це столова ложка в мене. Отак. Ну, начинки, там сир чи що, кожен накладає так, щоб гарненько е, міг оцей вареничок заліпити. І оці я кінчики буду завертати отуда. Я показую, ну це я по своєму методу, як я роблю. Отакі варенички получаються. А ви робіть по-своєму, як ви привикли, як вам подобається. Порізала великі кусочки цей раз, квадратики оці поробила. Отак.
Такі варенички. Покажу вам, що я з сиром вже зробила. От. А зараз буду робити вже з, з ягодами. Маю тут цукор, така мірна ложечка. Буду ставити потрошки на кожний кусочок цукру. А тепер буду ставити ягоди. Беру кусочок. І теж буду ставити ягід скільки, щоб гарненько можна було заліпити вареничок. Ліплюю і знову отак. І так само, чого я люблю цей метод так ліплення, тому що так гарнесенько і швиденько воно заліплюється і не витікає звідти сік. Ну, отакий вареничок. Ще один візьму. І знову отак, так. Отакі получаються вареники. І скажу вам, що я воду вже поставила на каструлю марлечку. Ну, я зараз вже, коли буду ставити вареники, покажу вам. Покажу вам, що я вже біля каструлі. Я накрила отакою мискою зверху трошки височенькою. І головне, щоб гарно ця миска приставала до каструлі, щоб дуже пара не виходила звідти. Отак. І покажу вам, я обмотала марлею. Ну, ви як собі знаєте, так робіть, як вам краще. А мені отак краще. По-давньому, як ми колись робили марлю. Води наляла в каструлю десь отак, трошки менше, як половина, щоб було води гарно. І буду ставити оці з сиром. Накрию їх отак. Ну, десь хвилин чотири-п'ять, більше не треба. Я покажу зараз. Покажу, що я от порізала масло, воно м'яке у мене, але зараз я закину сюди трошечки, щоб помастити ці, а отут зверху поставлю, і воно гарнесенько мені розтопиться. Розтопленим маслом краще мастити, ніж таким. От і слідуючи буду дивитися, забирати. От дивіться, які гарнесенькі. Буду забирати. Ложка від масла, дівчатка. Я масло нею мішала, коли розтоплювалося.
А зараз буду ставити вже з ягодами. Але скажу вам, що не робіть так, як я роблю. Я вже присипала їх трошечки борошном, тому що ягода тече, робить сік. Але я не хотіла їх, я могла поставити їх першим, як завжди я роблю. Я думаю, вони зараз мені зроблять марлю кольорову і потім будуть писати мені, що то у вас за марля така получилася кольорова. Ну, от трошечки вони е, почали сік пускати. Але нічого, це ми готуємо для себе. І накриваю знову. Але краще з ягодами, щоб скоріше ставити, щоб варилися, а потім вже з сиром. З сиром вони більш стоять довше. Отакі. Знову буду дивитися, пройшло п'ять хвилин. От, із ягодами вже готувалися. Буду забирати. Ну, трошки сік пустили, як бачите. От. Треба було б швидше їх ставити, а потім оті з сиром. Вареники я вже зварила і покажу вам, які получилися. Оце з сиром, такі, бачите, а от це з ягодами. Теж отакі. Ну, трошечки сік потік, але бачите, гарненькі, всі цілесенькі. А ви варіть спочатку з ягодами, а потім з сиром, щоб у вас так не зробилося, як у мене. Сьогодні я іншим разом варю спочатку з ягодами чи з вишнею, але сьогодні подумала про марлю, не подумала про сік. Так що це моя помилка. І смакувати ми сьогодні будемо з домашньою теж сметаною. А скажу вам за тісто, відносно тіста, воно наскільки пухке, легке, не забите, не такі вони е, тверді, як ми кажемо, резинові. Дуже-дуже смачнесеньке получилося тісто. От, візьму з, з ягідкою, покажу. Такі вони. Хотіла би всередині показати. Бачите, тісто навіть видно, що пухкеньке, не забите таке. Бачите. Отакі сьогодні варенички я зготувала. Ну, з сиром ясно, що гарні вони і пухенькі. Так що, дівчатка, хлопчики, хто дивився сьогодні мій канал, приготуйте і ви за таким рецептом такі вареники. Це дуже смачно виходить. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте. І дуже гарно вам дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. Ну, як завжди, здоров'я і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!